З самого дитинства Славік дуже любив авіацію. Вони з дідусем і з дядьком будували кордові модельки і запускали їх на полі. І я згадую, як в дитинстві я підходила, і мені настільки було цікаво, як він керувався саме цим літаком. Ось потім в них були змагання. Він ставав неодноразово чемпіоном України з авіамодельного спорту. Перед початком повномасштабної війни ми дуже сильно чекали на поповнення в нашій родині. Мого рідного брата була вагітна жінка. Ось, і ми зі Славкою прям дуже сильно на той момент чекали як появу нашого племінника. Ось, але, на жаль, Славік цього не дочекався, і мій рідний брат на честь нього назвав свою дитину. Тепер в нашій родині з'явився маленький Славік. Так само Андрій та Катя – це друзі Славіка. Вони назвали свого сина також В'ячеславом. Людина живе доти, доки її пам'ятають. І саме тим, що називають дітей, перейменовують вулиці, пишуть вірші, знімають відео і розповідають про них, доти людина і буде жити. Він взагалі не дуже часто посміхався, але його посмішка, вона, ну, напевно, сама щира, яку я бачила. Вона дуже була рідко, але вона дуже-дуже була тепла. Ще дуже запам'яталось те, що він завжди в любу мить міг допомогти, міг підтримати. Він був дуже сильний, мужний, хоча зовнішньо про це не можна сказати. Він такий був більш сором'язливий, скромний. Я намалювала картину, це останній політ Славіка. Тут намальований літак, на якому він зробив останній свій бойовий вильот. Ці чорні хмаринки – це намальована саме та жахлива подія. А світлі хмаринки, вони символізують, що він попав на небеса і що він спостерігає з неба, що в нас відбувається. Ми пам'ятатимемо завжди, і він завжди буде в кожного у нас в серці.